Привіт! Учора я натрапила на цікавий чай під назвою Macha Latte зі смаком куркума та імбир. І сьогодні ми разом спробуємо його на смак. Ось так він виглядає з другої сторони. Ось є така інструкція. Там написано, що у кружку потрібно висипати чай, налити кип'яток та гарненько розмішати. Тож давайте спробуємо. Е, так, зараз ми будемо розривати, висипати його. Тяжко закритий. Так, висипаємо у кружку. Чай зеленого кольору. Так, ми маємо таку консистенцію, яка пахне більше куркумою, чим імбирю. Ось так. І зараз ми будемо туди заливати кип'яток. Так, заливаємо кип'яток. Пахне, ще сильніше стало пахнути. Колір воно не змінює. Потрібно гарно розмішати. Да, запах став кращим. Стало чути краще куркуму. Зараз будемо спробувати його на смак. Е, так, я вже спробувала цей чай. Він на смак пряний такий. Я вам його рекомендую спробувати. Його бажано пити, думаю, коли е, простуда або після зимової прогулянки.
А ти підпишись на мій телеграм-канал, ссылка в описі. До зустрічі!